Друзі, дивіться, відео спонтанне. Я розумію, що зараз увага всіх українців та й взагалі всього світу спрямовані на те, що там відбудеться на зустрічі Трампа та Путіна на Алясці. Але я хочу вам нагадати, що політика – це брехня та маніпуляція. І коли десь щось робиться, паралельно коються ще якісь там процеси і речі. Тим паче, що ми бачимо, що війна не зупинилася, обстріли продовжуються, продовжується війна, вони там сунуть, десь вони прорвалися, десь вони закріпилися, десь їх вибили, але це все продовжується. І зараз йде дуже багато цікавих новин, які селять якусь незрозумілу думку в голові. Зрозуміло, що це версії, я не хочу нікого там лякати, не хочу нагнітати. Але чим більше ми знаємо, чим більше ми розуміємо, тим більше ми готові до якихось там наслідків. Нещодавно от в новинах я вам розповідав, що зараз проходять навчання в Білорусі. І там такий доволі немаленький контингент московитів, які готуються до війни. Ми можемо думати, що вони нападуть на нас, але є одна із версій, що вони хочуть напасти на країни Балтії. Зараз нам може здатися це якимось дивним або чимось нереальним, але ще майже 4 роки тому ми, ну, дуже багато українців, дуже великий відсоток, не вірили в те, що московити нападуть на Україну. Але вони напали і, ну, я маю на увазі повномасштабне вторгнення. І коли ти згадуєш ті моменти, ті часи, ти розумієш, що, ну, в принципі, дивного нічого в цьому немає. Тим паче, що московити – це великий організм, великий, у них багато ресурсів і дуже багато біонаселення, яке вони можуть направити на, наприклад, іншу війну. Їм треба здобути якусь там перемогу, їм треба зібрати якісь ресурси для того, щоб продовжувати війну або показати своєму дурдому, що дивіться, ми ось можемо показати, ми ось на НАТО напали. І поведінка Дональда Трампа, вона показує те, що допомагати там країнам НАТО вони, ну, він не збирається. І країни Європи, вони теж були такі в полурозслабленому стані дуже довгий час. Ну, можливо, мені здається, навіть і зараз, тому що допомога, вона маленька, мобілізація, там озброєння в них теж типа хромає. І Путіну, можливо, дуже легко буде туди дістатися. Це перша така думка, яка в мене з'являється. Так як я займаюся ще медійною діяльністю, і я періодично моніторю там деяких московицьких експертів економічних, що в них коїться в економіці, і періодично я вам видаю ці новини.
Раніше ми пам'ятаємо, що їм блокували Instagram, YouTube і все таке, ну, всі ці західні ресурси, які їм типу не потрібні, але на які вони типу заходили. І це така альтернативна точка зору була з зовнішнього світу до болот. Вони нічого не змогли зробити, щоб замінити, наприклад, той самий YouTube, Rutube, там, ну, ви розумієте, що це повна шляпа, коротше. Вони не замінили. І зараз ось останню, і вони постійно, ці експерти, рекламували ці VPN-сервіси. Це дає розуміння, що в них дійсно були проблеми з інтернетом, потім в них було проблеми з технологіями, які могли давати якісний мобільний інтернет. І зараз ось буквально там тиждень, декілька днів тому лунає новина, що різко обмежують месенджери, там WhatsApp, Telegram і якусь дають альтернативу. Я не пам'ятаю, як вона називається, але вона типу з'являється, тим самим вони будуть контролювати все медійний простір, все, як вони там спілкуються, що вони там кажуть, і потім можуть просто висмикувати незадовільних людей якихось і саджати їх в тюрму. Ну, або там посилати на СВО. І ще одна ось новина, буквально там декілька годин тому, з'являється в тимчасово окупованому Донецьку. Зробили якийсь флешмоб на честь незалежності КНДР. Це взагалі такий маразм, який теж мене наштовхнув на якусь думку, тому що нещодавно я прочитав новину, що московити з КНДР знову там якось партнеряться. Ну, я думаю, що вони не перестають там партнеритися і беруть у них там озброєння. І ми бачили, що в Курській операції приймали участь їх військові. І новина про що? Про те, що Путін, Московія планують залучити ще декілька тисяч військових з КНДР і залучити якусь техніку. Для чого це, не зрозуміло. Можливо, вони хочуть продовжувати війну з нами, перти там далі, але ми всі розуміємо, що вони уперлися в стіну, і як би ми їх там не вважали там тупоголовими, все одно вони навчаються, вони адаптуються, вони перебирають у нас технології. Там, наприклад, багато військових вам скажуть, що в деяких моментах вони нас випереджають там, з тим самим оптоволокном, деякі важкі дрони-бомбери вони у нас перехоплюють, адаптують якось і вже починають задіювати, і це вже є. І коли ти сопоставляєш ці факти навчання в Білорусі, задіяння військових з КНДР, які, до речі, це ну, от зараз є дві країни, Україна та Росія, які приймають участь в таких масштабних бойових діях. Це, по суті, досвід. Воювати, вбивати, нищити ворогів, знищувати нас з їх сторони. І це доволі таки серйозний досвід з тими умовами, що світ зараз входить в фазу війни. Ще Китай поки мовчить, він там щось допомагає, але вони теж вже на підході до того, що треба щось починати, бо економіка йде вниз, вони не можуть обовтатися і їм треба якісь перемоги. Тому поки ми дивимося чи очікуємо, що там Трамп з Путіним побалакає, до чого вони там прийдуть, я не хочу нікого лякати, повторюся, але треба розуміти, що паралельно кояться якісь процеси. Можливо, це лише там моя якась параноя, можливо, я попав в якусь там інфобульбашку, але всі ці фактори, всі ці новини, там маленькі дзвіночки, вони в моїй голові формують думку, що готується щось паралельно. І коли ми ще сюди додаємо історію, згадуємо, як вони там воювали, як їм постійно допомагала Америка, то це ще більше наштовхує на думку, що Путіну потрібно якось вийти чистим з цієї історії, або якось не менш приниженим. І він буде Трампа схиляти до того, щоб він щось йому дав. Як там себе поведе Трамп, ми бачимо, що це людина, яка, ну, якась вспишка. Він сьогодні каже одне, завтра інше. Навіть з цими 24 годинами це був якийсь маразм, коли всі годували 20, ну, цією добою, а потім вийшла якийсь його там представник і сказав, що, ну, він же ж не сказав, коли ці 24 години настануть. Ну, це повний маразм, і ми розуміємо, що після таких заяв від світових лідерів <laughs> ну, очікувати від нього можна будь-що. Тому я не хочу нікого лякати, але все одно будьте уважні, спостерігайте, бо реально ситуація, ну, дуже нестабільна і світ входить в фазу якихось постійних війн. Дуже хочеться, щоб все закінчилося, дуже хочеться, щоб вони розпалися. Як би ми там не хотіли там цієї війни, як би ми хотіли там перемир'я цього. Але треба розуміти, що поки що Московія не настільки послабла, щоб ми себе відчували в спокої. Нам треба її хитнути так, щоб найближчі там 10-15 років їх економіка не змогла відновитися, і вони не змогли робити нову зброю, вони не могли Володіти технологіями, і в цей час нам треба максимальний розвиток. Нам в цей час треба максимально інтегруватися в європейський світ, максимально ділитися з ними технологіями, максимально приділяти увагу озброєнню, війську. Я не кажу, що ми маємо стати країною там мілітарі, всі ходять з автоматами, в пікселі там, або в мультикамах. Але ми маємо бути сильними, щоб ворог розумів, що якщо він сюди полізе, якщо він захоче знову на нас напасти, він отримає по зубам більше, ніж минулого разу. Лише так вони можуть від нас відстати. Тому завжди будьте готові, завжди розвивайтеся, кожного дня ставайте краще, розумніше, сильніше. Лише так ми зможемо зберегти життя і перемогти. З вами був Ярешко, все буде Україна!